Привіт, мої любі українці. Щойно розкрито план щодо мирної угоди. І кому це не цікаво, просто перематуйте це відео, а кому цікаво, коли і на яких умовах закінчиться ця дебілізація, ласкаво прошу до перегляду цього відео. Перше, це саме таке цікаве і для нас саме головне. Те, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Тобто ми відмовляємось навіть від намірів вступити до того НАТО, щоб навіть в голові у нас такого не було, що ми коли-небудь взагалі станемо членами НАТО. Тобто ми забуваємо про це назавжди. Розумієте? Тому що для Путіна вступ України в НАТО – це є пунктик. Це буде геополітичний програш, тому що чергова країна наблизиться, чергова країна НАТО наблизиться, ну просто отак, знаєте, впритик до кордону з Росією. Хоча на протязі цієї війни одна країна вступила до НАТО, це Фінляндія, де з бінокля можна роздивитися крейсер «Аврору», тобто це Санкт-Петербург, культурна столиця Росії. І оттуда з Фінляндії можна так гарно пульнуть по тому Санкт-Петербургу, що там не одне ПВО не допоможе. Там країна вступила в НАТО, а тут, ну, як бачите, є така умова, і я так розумію, що на цю умову ми, ну, погоджуємось чи ні, напишіть в коментарях. З цього пункту у мене як українця виникає два резонних питання. Перше – це, а які гарантії безпеки сьогодні для України, що через півроку або через 2 роки Росія знову не нападе на Україну, щоб, скажімо, закрити питання щодо заморожених територій, про які ми поговоримо трошки пізніше. То я вам скажу, що гарантії безпеки, як з'ясувалося, набагато серйозніші і набагато глибші, ніж якийсь там вступ до НАТО. НАТО – це фігня повна. Це гарантії слово класного пацана. Цей пацан є Дональд Трамп. От він сказав і все. І ми сьогодні маємо зробити все, тому що, ну, ви розумієте, наскільки серйозні ці гарантії безпеки. А тепер дивіться ще друге питання, яке в мене резонно виникає. А як же інтеграція щодо вступу в Європейський Союз? Ми ж скільки років ми боремось, щоб вступити в Європейський Союз? Я вас заспокою. Справа в тому, що в цій мирній угоді щодо вступу України в Європейський Союз мова не йдеться. Тобто в Європейський Союз нам дозволяють вступити. Тільки нафіга?
<laughs> Навіщо це нам треба? Якщо Європейський Союз захищати за нас не буде, воювати також ніхто не буде. А на податки, оці комунальні послуги у нас будуть суто європейські. Ну, не знаю, може, заживемо гарно в Європейському Союзі. Так я вам скажу чесно, я дивлюсь, деякі країни незадоволені, що вони є членами Євросоюзу. Ну добре, життя покаже, ми з вами не експерти в цьому питанні, тому я залишу для вас можливість залишити в коментарях свою думку, чи треба Україні вступати в Євросоюз. А ми з вами йдемо про саме головне – пункти мирної угоди. І ось ми з вами переходимо до другого пункту. Дивіться, до якого. Весь світ, цивілізований світ, визнає Крим за Росією. А конфлікт заморожується по лінії фронту. І оці території, які будуть заморожені по лінії фронту, вони будуть у статусі заморожених територій. То скажіть мені, будь ласка, а ви багато знаєте у світі заморожених територій? Всі заморожені території, які я особисто знаю, на їх територіях завжди війна, смерті і літають снаряди. Немає жодної замороженої території, де люди ходять щасливі, де працює економіка і так далі, далі, далі. Тому що кожна заморожена територія, вона чекає на свого власника. Через 10 років, через 20. Хто буде сильніший, той і забере ту територію. Коли класний пацан Трамп десь відійде і закінчиться видобуток дещо чого, про що ми зараз поговоримо, от тоді і стане. Якщо Україна це буде міцна держава, наприклад, ядерна держава, тоді, можливо, ми заберемо ці території спірні. Або економічно ми будемо там сильними, так? А якщо це буде казкова країна Росія, яка на той момент дійсно там щось покаже в світі там, з економічної точки зору, тоді, може, і вона <laughs> забере ці території. Ми ж не знаємо, як воно буде через 10-20 років. Тому це заморозка конфлікту, а не його вирішення, розумієте? Але це прописано в мирній угоді. То який же це нахрен мир, коли з'являються території, які не зрозуміло чиї? <laughs> Капець. Є ще додатковий підпункт до цього пункту, те, що росіяни виводять свої війська з двох невизначених для нас з вами територій, про які нам поки що не оголошують. Тобто все ж таки з двох невеличких територій росіяни вийдуть. Але що ж то за території? Я здогадуюсь, що то за території, і зараз я вам озвучу, про що йде мова. І про це ми поговоримо трошечки пізніше. А як висновок щодо другого пункту, я хочу вам сказати наступне, що зараз ми підписуємо мир, жертвуємо деякими моментами, про яких ми також зараз поговоримо, так? А потім через деякий час, через 5 років чи через кількість років, Путін розпочинає нове СВО і віджимає оці тимчасово заморожені території. І класний пацан Трамп за нас не заступається, тому що це ж нове СВО, а там буде нова якась мирова угода. І Європейський Союз за нас не заступається, навіть якщо ми будемо його членом. Розумієте? От і все. А для нас з вами це дуже хріново, тому що сьогодні будь-яка влада буде розуміти, що попереду ще буде війна за ці заморожені території. А це означає, що поки що, ймовірно, на мою думку, не закінчиться цей концлагерь, не закінчиться оця дебілізація, ви розумієте? Не знаю, як буде чи не буде бусифікація, але мобілізацію ніхто відміняти не буде, тому що Україна буде готуватися до майбутнього конфлікту щодо оцих спірних територій. Ну, окрім Криму, тому що Крим визнає весь світ. Це просто капець, ви розумієте? Тепер дивіться, третій пункт. Мені дуже подобається. Це те, що аес, Запорізька аес, над нею встановлюється американський контроль. Звучить це отак, але я переведу для вас, що це означає. Казкова країна Росія видобуває українську атомну електроенергію, розповсюджує її на свої регіони, чудненько собі там поживає, а американці отримують від цього <laughs> відкатік. Відкат. Оце називається такий, знаєте, американський контроль. І ось ми з вами переходимо до четвертого пункту, який зараз нам дасть відповіді на всі ті підпункти, про які ми розмовляли тільки що. Це саме головна вкусняшка для класного пацана Трампа. І якщо ми платимо за супернадійний цей план безпеки, то ми платимо це як за план класного пацана. Це, звісно, наші українські корисні копалини. І я особисто бачу, що саме ті території, про які я щойно казав, з яких росіяни виведуть свої війська, то ці території будуть знаходитися там, де оці корисні копалини знаходяться. Ось чому росіяни виведуть звідти війська. Ви розумієте? І що цікаво, що яка б заморозка конфлікту не була, поки американці там будуть для себе видобувати наші копалини, там війни не буде на тих територіях. Тому можете туди сміливо їхати, там не шахеди, не ракети літати не будуть. Там буде безпечно.
Ось що то за території і ось що це за четвертий пункт. Як ви бачите, цих чотирьох пунктів достатньо, щоб зрозуміти, що дійсно з Україною сьогодні рахуються. З нами сьогодні розмовляють на рівних. І ви ж розумієте, як сьогодні Україні повезло, що сам Дональдушка так про нас думає і так дійсно дав такі чудові умови, казкові умови для миру в Україні. І знаєте, що, на мою думку, це є чистої води капітуляція. Тільки питання, перед ким ця капітуляція? Або це фізична військова капітуляція перед Росією, або це фінансово-економічна капітуляція перед США. І останній, самий просто цікавий пункт, який є просто вишенька на тортику, це те, що з Росії знімають абсолютно всі санкції. І скажіть, будь ласка, чим це не капітуляція? І за що загинули хлопці? Побачимось в наступних відео.